У нас буде своя прокуратура, у нас будуть нормальні відносини з Нацполіцією. Повірте мені. Тому я вам всім пропоную почати працювати як нормальні люди.
Отак ми вже побачили, як вони будуть працювати, як нормальні люди, яка у нас буде е, наша прокуратура. Ну як у нас, у вас із вашим ручним генеральним прокурором Русланом Кравченко, який буде погрожувати усім прийти за кожним особисто або буде санкціонувати якісь незаконні обшуки із викраденням телефонів антикорупційних активістів, як в Шабуніна, і потім з публікацією приватних фотографій. Я так розумію, з цим всім ви особисто нічого більше не збираєтеся робити. То я дуже рада, що цим нарешті зацікавилися міжнародники, які вимагають від України нарешті реформи прокуратури, органів правоохоронних. Саме про це ми говорили з десятьма посольствами тут, в Києві, G сім та Є С.
We could do the merit-based process with the international partners in the competitive commission and then transfer the result of that commission to the president to appoint the um, the general prosecutor, not to, I mean, just to be in the constitutional uh, norm.